Так, друзі, дивіться. Виробляємо такі от комплекси для безпечного спостереження за ворогом. Його основна задача в тому, щоб коли вам потрібно спостерігати за ворогом, вам не потрібно було вилазити і висовуватись з окопа. На нього ставите ви свій тепловізор. В комплекті з ним іде отака камера, в нього є отака поворотна голова, яка повертається по горизонту і по вертикалі. І ви, сидячи в окопі, маєте отакий от пульт з екраном. За допомогою джойстика ви повертаєте головою вліво-вправо, вверх-вниз. І також тут є дистанційна зарядка тепловізора. Тепловізор ви можете використовувати будь-який, ми, в принципі, паяємо кабеля на всі тепловізори. Також тут є можливість зарядки тепловізора дистанційно. І у нас додатково ще так само до тепловізора є оця денна камера, якою ви можете спостерігати в видимому спектрі. <clears throat> Тобто тут переключається картинка з камери на тепловізор. Кого зацікавило, можете звертатися, всі контакти є в описі профілю.